Ain't gonna happen.
Всім привіт! Це новий влог, я збираюсь в ресторан, і зараз я вам покажу, в чому я піду туди. Така от в мене нова сукня, я в ній знімала відео, але ще поки нікуди не ходила. Ось, в горошок. Звісно ж, вона з секонду, як завжди. Всі класні речі завжди з секонду. Вона просто дуже класна. І також, востаннє я ходила на підборах рік тому. Тому я сьогодні йду в них. Точніше, їду на таксі, бо в них неможливо ходити, тому я їду туди і назад на таксі просто. Такі. Зараз я одягнусь і покажу, як це виглядає. До речі, я не знаю, чому мене Лакі так полюбила. Останнім часом от їй, я не знаю, скільки їй років. 9, напевно, що. Вона зі мною ніколи раніше не спала. А зараз, от останній там декілька днів, вона тільки зі мною спить, за мною ходить, от кожен мій крок вона за мною йде. Така хороша. Все, я вдягаюсь. Oh my God. Блін, мені так подобається. Я не можу. Я думаю, в мене колись настане точно той момент в житті, коли я буду ходити кожен день в сукнях і на каблуках. Таке точно буде. Ну, мені так іде, ну скажіть. Ну скажіть, ну. Все. Йду знімати тіктоки. Представляєте, я забула нанести парфуми.
Жесть. Саша саме пахнюча тут зараз. Я саме пахнючий.
Це просто капець, боже, я настільки розстроєна через це. А Денис надухався, прям в мене аж голова болить від нього. До речі, ми чекаємо меню вже якби 15 чи 20 хвилин. Я вже в якомусь, ну да, це було місяць тому, коли ми ходили, здається, чи це було 2 місяці тому. А, на твоє день народження.
Да.
Ми теж чекали меню 15 хвилин, ми встали і пішли. Я думаю, зараз, напевно, так само буде. Бо це щось дуже довго, якби. Все, такі діла. Ми прийшли в Потоцьких, бо ми чекали 20 хвилин. Сидимо тут на вулиці. Дуже класно, що на вулиці не можна бронювати, і тут був вільний столик, не заброньований. Що ще сказати? Не знаю. Я буду їсти пасту, я ніколи майже не замовляю пасту, не знаю чого.
І в нас ще дуже топовий офіціант до нас підійшов такий.
Хорош.
Прям.
У мене вже трошки настрій з'явився, але в мене був дуже поганий. <laughs> Чисто, що я забула нанести парфум. Ну я не можу просто. Все. Я вам покажу потім, коли нам принесуть.
У мене така от паста з лососем і бататом. А в Дениса Денис сьогодні на вегетаріанському виступає. Чи на веганському взагалі?
На веганському, не тільки сьогодні сюди.
Да, конечно.
Дорогі які ж чіткі палички.
Ну, такі дішманські самі. А я п'ю просеко, до речі. Тут капець смачне просеко, я не знаю. Я чомусь завжди тільки коктейлі брала, але просеко тут дуже смачне.
Хай. Сьогодні ми з Дашою ліземо на заброшку. Сюди.
Познімали тікток.
От сюди ліземо на заброшку, будемо руфити. З Дашою, кстати, якщо що. Всім тако.
Сьогодні у мене такий аутфіт. Я зробила зачіску, до речі, класно вийшло. На вулиці дощ і плюс 20. Це взагалі класно. Можна піти в 100% поліестровій маєчці, в якій я ще не ходила. Блін, уже таксі приїхало, в якій я ще не ходила цього літа. Я почала викликати, ну, точніше, попросила Дениса, щоб він мені викликав заздалегідь таксі, бо зараз дощ і до мене важко викликати. Але прийняли дуже швидко, тому я приїду на 15 хвилин раніше. Мені подобається, я йду на роботу, я казала чи ні? І потім хочу піти по секондам, ну, зайду десь в 2 і покажу вам, що там буде. В секонді навіть приблизно нічого цікавого не було, тільки отаке от, з одягу нічого. Тому я йду зараз до бабушки в гості пити чай, бо мені нема що робити. Я ще штанішки такі переділа.
А, добре. Тепер можна вкляпатися вішати.
Оце дуже смачна штучка. Я її часто десь бачу, але чомусь ніколи не пробувала. І тільки в мене банки. Ніхто не сумнівався, що бабушка передасть мільйон всього. В мене сьогодні такий girly girl сніданок з шашликом і маринованими огірками. Це був просто прекрасний сніданок після того, як я 3 дні підряд їла авокадо тости. Ні, ну насправді я люблю якісь отакі от, ну, більш здорові сніданки, але, ну, якщо вдома є шашлик, то треба було використати цю можливість. В мене вже чітко сформована моя morning routine, яку я просто, ну, кожен ранок вона в мене однакова, навіть якщо мені кудись треба йти, ну, типу там в 12 виходити, ну, в 10 ранку, слава Богу, я ніколи нікуди не йду. Спочатку я роблю йогу, потім я йду в душ, потім я йду снідати, потім я читаю книжечку, І п'ю каву. Потім я йду мити голову, потім я працюю, роблю якісь відео, монтую. Потім я збираюсь і йду гуляти. Все. Так от в мене проходить кожен мій ранок. Мені ще трошки залишилось цієї книжки дочитати. Я вже так хочу, мені вже дуже цікаво, я прям не можу. Але немає часу отак от, щоб сісти її за один день прочитати. Ну, мені би дуже, звісно, хотілося, бо вона реально дуже цікава. Так, значить, розказую, який план на сьогодні. Я зараз нафарбуюсь, і потім ми з Денисом ідемо їсти суші <laughs> за мій рахунок. Я не знаю, коли таке востаннє було, ну я реально не знаю. Денис завжди платить, я взагалі не згадаю. Мені здається, я декілька разів платила, і то десь там на початку, бо мені якось було трошки неловко. Не знаю, зараз мені дуже ловко. <laughs> А це от я сама предложила, бо Денис захистив диплом на 4, і я думаю, що він молодець дуже, тому я прям хочу його покормити <laughs> сушами. Наступний раз буде через рік. І після цього я хочу поїхати в торговий центр або просто зайти ще в якісь магазини техніки, щоб купити мікрофон. Я просто сподіваюся, що він буде, бо в мене таке відчуття, що його тільки доведеться замовляти, але я не хочу замовляти. Мені хотілося б його купити от саме в офлайн-магазині. Нарешті мікрофончик у мене буде. Сподіваюсь, сьогодні куплю DJI Mic Mini. Ось. В ідеалі би, звісно, було б взяти версію там, де два цих мікрофона. Але в мене немає лишніх 3000. Так би я взяла. Ну, якщо що, там потім можна буде докупити все одно. А так він коштує один мікрофон і оцей от прийомник, який чіпляється до телефона, 4000. Ось. Все такі от справи. Дивлюсь зараз інтерв'ю Василя Тимошенко з Марією Тихою. Це відьма. Дуже цікаво, до речі. Такі на суші. Денис, наскільки ти запізнився сьогодні?
На 20 хвилин.
Да, конечно, таке собі. Такі в нас суші. Оці мені взагалі два винесли розвалених, не знаю, вони ніби їх щось виправили чи не виправили, не знаю. Тут така от рибка дуже тоненька. Блін, ну ми тут раніше їли, тут було смачно. А сьогодні я перша. І такі от. Все. Ти радий?
Вам більше.
А я не рада, бо я ненавиджу, коли запізнюються. От дивіться, які тут були раніше. Просто колір риби. Це конкретно те саме місце. Ну, я в шокі. І тут дивіться, тут якийсь такий тунець. Ну, він. Блін, коротше, там було. А, я вставлю фотку, щоб ви побачили різницю. Звісно, ми все з'їли.
Самі топові ці.
Гроші оплачені. Ой. Просто ну, тут самі нормальні, оці з сиром, бо вони без риби, і ці з куркою. Бо це просто це треш. Я в шоці. Це Мія суші. Я сюди більше не прийду ніколи в житті.
Зніми, яке ти печення привіз.
<laughs> Давай. Ми йдемо в Сінсей, мені треба чорна маєчка. Така от. Handmade Japan Inspired. Так це ж Денис, це ж Japan Inspired.
Це що?
Надихнені, чекай, як це?
Надихнулися?
Ну да, типа надихнулись.
Надихані.
Ні, не надихані, сказала надихнені. То саме майже. От такий в мене outfit сьогодні, до речі. Такий outfit у Дениса.
У нас з Дашею однакові аутфіти. Да. Любого спитай, бо що скажеш.
Ні. Так, отут Сінсей, ми ще в ньому не були.
Сіті.
Я трошки розстроєна, що я так невкусно поїла. Ну, два рола були вкусні, два невкусних. Не працює! А-а-а. Ну все, тоді їдемо в Оазіс. Там і мені мікрофончик подивимось. Ми зайшли в Євромікс і тут знижечки, дивіться. Хочу поміряти таку маєчку. Подвійну. Ну, бачиш, така коротка.
Прикольно.
Ну, взагалі не прикольно. Якась дебільна. Ну, не знаю, мені не подобається. Якесь таке. Я й не такого уявляла. Тоді ми йдемо в Сінсей. Я повісила оту, що вона підійшла, і тут вже якась нова була, її хтось довісив. Така H&M. Я зараз знову буду міряти це. Мені подобається, як вона сидить, тільки мені якось цей колір ніби не йде. Не знаю. Ой, вони такі важкі. Вони дуже важкі. Вони десь кілограм важать. Мені Денис такі лофери купив. Не знаю, чи я їх на себе буду, чи ні. Я такі хотіла. Мені не дуже подобаються ці заломи, але вони в будь-якому випадку навіть на нових зразу з'являються. Бо тут, як ви бачите, ну, всередині вони не протоптані нічого. І тут поміняна підошва. Треба поміряти. І ми сидимо на пляжу, п'ємо таке от купили стаканчики в Сільпо і трубочки. Все, такий от у нас вечірочок. Ми зайшли десь в 7 магазинів з технікою, мікрофонів у них немає, тому прийдеться замовити. Майку я собі теж чорну не знайшла ніде. Нічого не купила сьогодні.
А, ні, я купила дещо. В Сільпо. Вони були без знижки, здається, чи 200, чи 200 з чимось. Я бачила в Тіктоці, що це хороші. І 3 зараз за 70. Мені дуже подобається. Я оцю от викину, ну, не викину, там віддам мамі чи папі середню. А оці дві бокові мені подобаються. Все. Денис каже, що це він на фоці. Вірим чи не вірим?
Вірим.
Як ви думаєте?
Та я коли вчора не гуляв з нашою.
Я вже їду додому, такі от чіпсики купили. Я такі, до речі, ніколи не їла.
То якось тепліше стало, ні?
Ви уявляєте? Ой, і дивіться, що я купила в хлопчика якогось. Денис.
Там не буде чути.
І ти... <laughs> Зараз послухаємо. І дивіться, що я купила в хлопчика на пляжу.
Хлопачки.
Прям з трояндочкою. Він мені сам вибрав.
Все, он вже твій їде, вон вже твій їде.
Такий браслетик.
Вон твій їде.
Добре!
Твій їде.
Добре. Оце ж?
Ай.
Мам, ці лофери, оказуються, 40-го розміру. Такі.
Ти вже не зможеш не ходити.
Та я й не хочу, до речі, мені вони не прям так вже й подобаються. Це я колись хотіла. Я б просто по ним не сказала. Так смішно.
Да, ну якісь 38 виглядають.
Ми йдемо на пошту за мікрофоном. Такий у мене сьогодні аутфітик, такі джинсики. Я сьогодні... А, я вже показувала. Все, зараз буду розпаковувати мікрофон, я забрала. Чат GPT сказав, що оригінальний, дай покажу. Отакий от. Чи може в тікток розпаковку зняти, ще не знаю, чи знайду, чи в тікток зніму. Я буду пити Ice Matcha Tonic, я щось дуже давно не пила. А така трубочка не згинається. І зараз буду розпаковувати мікрофончик. Смачна. Я сподіваюся, мене... А, може навушники вдіти? Так щось зміниться? Зараз. В навушниках там нічого не змінилось, тому я буду без. Треба якось це...
Тако нормально?
Ні.
Чи в руках сфоткатись?
В руках. Це наклейки ще якісь. Таке от. Таке от. Котик іде. Який красивий, йому так стало цікаво, що це я таке тут розпаковую. Ну, я вам його знімала. У нього просто такі очі гарні, зелені.
Ну, це така класна сумочка. Ці от пуховочки, чи як вони називаються? Переходник.
Тако? Норм? А як? Він ж не як фото. Знаєш, ти тако зробив? Тако збоку і тако. А як?
Це штучка, яка має вставлятись в телефон. Сам мікрофончик. Чи як ти думав, у мене телефон стоїть? О, боже. Коротше, це зарядка, це я не буду розпаковувати. Як його вставити? Я думаю, це треба під'єднати. Блін, як я сподіваюся, що на цю музику, яка тут зараз грає з кафе, немає авторських прав. Але я в цьому сумніваюся. А, це воно, типу, от сюди якось має. А, я думаю, да. Так, вставляємо. Все, <laughs> зараз провірю з мікрофоном. Це Type-C, а в мене Lightning. <laughs> Треба зараз ще переходник шукати.
І там мусорка біля великої мусорки.
<laughs> Як вам така лавочка?
Якщо що.
Класно. Ми йдемо в Оазис, мені купляти переходник, а Денису
Блочок.
блочок.
І наушники. І джинси.
Наушники. Які джинси?
Guess. Джинси Guess.
А потім ми йдемо їсти Макдональдс. Ура!
Ну, що тільки я їм, Даша не їсть сьогодні. Даша на ППшці вам казала. Вона без Макдональдса вже чіпси їла недавно.
Ми ледь знайшли цей адаптер. Просто 6, здається, магазинів.
Адаптер.
І купили. Денис ще купив собі такі навушнички до ноута. Такі гарні вони, JBL. Таке купив мамі. <laughs> У нас такі покупки. Ось такий адаптер. Зараз спробуємо підключити. До речі, від DJI адаптер 1500. Це якби що за ціна? Я ж не поняла. Може, він в мене взагалі не буде зараз працювати. Зараз протестимо мікрофончик нарешті. <laughs> Я не знаю, чи вона підключилась, чи ні. Зараз подивимось. Ми нічого не розуміємо, чи вона підключається, чи не підключається. <laughs> Ми ні в чому не розібралися. Це такі ми з тобою зумери, да, називається?
Змійки.
Їдемо в Макдональдс, там уже розберемось або вдома. Таке в нас замовлення, ми з Денисом вирішили взяти два бігмака. Якось ще діпа сьогодні не хотілося. Картошечка, оце найкращий соус. Я тільки що зламала ремінець. Ну, його, можливо, можна і буде якось починити, але в мене тріснула одна оця чорна штучка. Все. Я вже вдома. З мікрофончиком я розібралась, виявляється, треба було просто інструкцію відкрити. Да? Я б щось навіть не подумала, знаєте, про це. Я подумала, що... Ну, не знаю, що я подумала. Просто за одну секунду во всьому там легко розібратись, я не знаю. Як вам звук? Я, якщо що, не буду з цим мікрофоном завжди знімати, я буду просто, якщо якийсь вітер, або коли він від мене буде далеко, я не хочу кожен раз підключати. Ось. Але звук класний. Вроді би, я поки тільки 10 секунд відео послухала. Цікаво, як воно буде з оцими от шипушиночками, пуховочками. Ще зараз про те, що звук з цим, я думаю, вдома, в приміщенні не особо щось зміниться, бо немає ніяких посторонніх звуків. У мене просто таке відчуття, що я ще щось хотіла розказати, але я забула. Коли я сідала ще в таксі, я переплутала машину, така сідаю, сижу, він такий дивиться, такий, а ви по виклику? Ну, <laughs> чекай, якось так прозвучало. Ну, типу, що ви викликали? Я кажу, ну да. Та я взагалі мала в червону машину сісти, я сіла в чорну. Це як називається? Не знаю. У мене таке вперше просто. Він сказав, нічого страшного, можете там посидіти, почекати, <laughs> поки ваше таксі приїде. Блін, ну я реально хотіла щось розказати, ну не знаю. Якщо я щось хотіла, я, якщо там щось важливе, напишу на екрані. Все, отак от, такий от влог получився. Не дуже насичений, як на мене, але що є, то є. У мене кожен тиждень влоги. Все, тоді дякую, що ви додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть обов'язково коментарі.